До початку нового навчального року у гімназії імені Івана Франка оновлено захисне укриття. Внутрішньошкільна система оповіщення забезпечує якісне прослуховування сигналу повітряної тривоги в усіх куточках школи. Сховище розраховане до 250 осіб. Аркове склепіння витримує потужну вибухову хвилю. Передбачено альтернативні засоби зв'язку та оповіщення, телефон і радіоприймач. Є аптечка, вогнегасник, ліхтарик, інструменти на випадок, якщо завалить вхід, лопата, сокира, лом. Висота до стелі більше 1,7 метра. Потовщені стіни до 1 метра збудовані за австрійськими стандартами. У сховище під'єднано інтернет. Встановлено кулери з питною водою. Проведено розетки для екстреної зарядки телефонів. Вмонтовано три сучасні потужні витяжки. За рахунок теплових труб під час опалювального сезону у сховищі тепло. Обладнано туалетний вузол. Передбачено два запасні виходи для евакуації. Безпека дітей – головне.